Ну що ж, телеканал Київ продовжує своє прямо ефірне мовлення. І просто зараз в ефірі ви бачите програму «Тижневик спорт». У студії працює Руслан Свірін. І сьогодні у випуску. Динамо без єврокубків. Чому поразка киян від Челсі така ганебна, пояснюють учасники матчу. Традиційно весна у столиці починається з Кубком Дерюгіної. Чим запам'ятався двадцять четвертий турнір з художньої гімнастики? Стати найкращим боксером Києва. Хто із майже вісімдесяти спортсменів став найкращим боксером столиці? Розпочнемо з оперативної футбольної інформації. Сьогодні трьома матчами закінчився двадцять другий тур чемпіонату України з футболу. Київське «Динамо» перемогло вдома, перемогло, перемогло «Олімпік» два один на стадіоні імені Лобановського. До інших подій чільна шістка виглядає таким чином, що «Динамо» на сім очок відстає від «Шахтаря». Маріуполь вдалося увійти до топ-шістки, і це додаткові складнощі для київського «Динамо», адже азовці – це сфера впливу донецького «Шахтаря». «Динамо» без єврокубків з загальним рахунком нуль вісім підопічні Олександра Хацкевича поступилися у двох матчах однієї восьмої фіналу Ліги Європи лондонському «Челсі». Так, протистояння на Н С К Олімпійське завершилося нуль п'ять на користь гостей. Хет-трик на рахунку Олів'є Жиру. Забивали також Маркос Алонсо і Калум Хадсон. Отже, єврокубкова весна цим матчем для українських клубів завершилася.
Пока мы находились в турнире Лиги Европы, где на сегодняшний день это наш уровень. Челси – это команда уровня Лиги чемпионов. То на сегодняшний момент очень большая разница в классе, ну, во всем, в индивидуальном классе, в командном классе. Так что здесь, как говорится, я <clears throat> ребят все равно поблагодарил за эти двенадцать игр, потому что для них это неоценимый опыт.
Только хочу поблагодарить болельщиков за то, что они пришли, они создали. Они были фантастическими, они создали фантастическую атмосферу. И, наверное, мы пока что их не заслуживаем. Мы не заслуживаем полный стадион. Так что огромное им спасибо. И очень больно говорить и вообще, ну, что-то, что-то говорить по поводу результата и игры. Единственное, я хочу поблагодарить их. Все, спасибо.
Ми не хотіли просто приїхати і кваліфікуватися, ми прагнули перемоги.
Team did really well, obviously getting the massive win. Um, and the boss said tonight, we don't we don't just want to come here and just qualify.
Я задоволений результатом, ми забили швидкий м'яч і у підсумку домоглися хорошого результату.
We want to play well, and um, you know, it's time to for us, especially with with, with my injury, I had to I had to be off my feet for.
Думаю, що ця перемога додасть нам впевненості у власних силах.
Продовжуємо футбольну тему. Історія написана дітьми. Футбольний клуб «Атлет» став першим в історії володарем Кубка «Атлет Кап». Дебютні змагання протягом трьох днів проходили на території комунальної дитячо-юнацької спортивної школи, що у Дарницькому районі столиці. Перший в історії «Атлет Кап» об'єднав вісім команд, у яких відточують майстерність футболісти дві тисячі сьомого року народження. Столицю на змаганнях представляли клуби «Восход», «Арсенал», «Столиця» і три команди господарів Кубка. До них долучилися команди з Ніжина і Житомирське Полісся. Останні програли «Восходу» боротьбу за третє місце, а у фіналі «Атлет» виграв столичне дербі у «Арсенала» два один. Втім, медалі з рук легендарного футболіста Анатолія Дем'яненка отримали усі учасники.
Побольше таких турниров было, потому что это дети, это наше будущее. И самое главное, что они не на улице, они занимаются любимым видом спорта, футболом в данный момент. Конечно, не каждый там станет великим футболистом, но мы надеемся, что из них они себя найдут в футболе, в хорошем клубе будут играть. Это самое главное.
Вони вже сьогодні хочуть показати е, свою майстерність не тільки е, тренерам, не тільки батькам, показати фахівцям, і вони хочуть попасти вже, е, попасти вже е, в команди, команди, скажімо так, прем'єр-ліги. Тим паче, що в них є е, прекрасний такий е, м, приклад, з кого брати приклад. Е, Спортивна школа «Атлет» дала е, українському футболу капітана збірної України е, Кучера.
А у дитячо-юнацькій спортивній школі «Восход» відбувся традиційний вже дванадцятий за ліком футбольний турнір, присвячений пам'яті тренера цієї школи Валерія Сучкова. Особистістю змагань є те, що у них беруть участь команди діток п'яти-шести років. Для більшості з них це взагалі перший турнір у житті. Шість команд учасниць з Києва та області були розподілені на дві групи, які красиво назвали Ліга чемпіонів і Ліга Європи. Першу з них виграла команда «Столиця», другу – «Бортничі». Але медалі дісталися всім, а найкращим ще й кубки, а також спеціальні призи від вихованців спортшколи, серед яких чимало видатних майстрів, зокрема і гравців національної збірної, а також від учнів самого Валерія Сучкова.
Він надзвичайно був працелюбний, на високому рівні знав психологію дітей. Міг організувати декілька команд паралельно, і всі команди відзначалися не просто масовістю, а великою майстерністю.
На данный момент самое главное, что у детей есть искра в глазах. Самое главное, что они хотят, они стараются, бьются изо всех сил, несмотря на то, что проигрывают они или выигрывают, они проявляют большое желание. В этом возрасте это самое главное.
До інших подій. Збірна України з біатлону у складі Анастасії Меркушиної, Юлії Джими, а також Віти і Валі Самаренко виборола бронзу на чемпіонаті світу в Естерсунді. Чемпіонками з біатлону стали спортсменки з Норвегії, срібло у шведок, а українки використали лише п'ять додаткових патронів, що є найкращим результатом в естафеті. Цікаво, що на фініші Валя Самаренко передчасно зраділа, чим ледь не скористалася її переслідувачка німкеня Лаура Дальмаєр. Спортсменок розподілили півсекунди. Це вже друга медаль для збірної України на етапі чемпіонату світу. Нагадаємо, раніше чемпіоном світу став українець Дмитро Підручний. Вже традиційно весна у столиці починається з Кубком Дерюгіної. двадцять четвертий турнір зібрав повний зал. Була там і наша Євгенія Золотоверха.
тридцять вісім країн зібрав цього року черговий кубок Дерюгіної, створений на честь легендарного тренера Альбіни Миколаївни Дерюгіної. Серед тих, хто любить приїздити до України, представниця американської збірної Настасія Генералова. Вона мріє, щоб у її країні була така сама любов до художньої гімнастики.
Мне кажется, что мне тут, в Европе, больше поддерживают, чем в Америке. Но бы хотелось через, там, не знаю, десять лет, чтобы было, ну, как, как тут, как и вот у нас в Америке.
Проходили змагання Кубка Дерюгіної за програмою міжнародного турніру та серії Гран-прі.
Вся наша сборная, у всех новые программы. Это, конечно, еще не пик, потому что очень сложно, очень сложно дается сегодня максимальная трудность, и наши дети идут на эту максимальную трудность.
Найпрестижніші нагороди розігрувалися у серії Гран-прі. Тут головні надії українські вболівальники покладали на лідерку нашої збірної Владу Нікольченко. І вона не підвела. Золото в багатоборстві і три нагороди в окремих видах.
Конечно, я довольна, э, но есть э, к чему стремиться. Всегда стремимся к лучшему. Э, Конечно, <laughs> хотелось бы все золото, э, но дальше больше.
Також потішили нагородами у фіналах окремих видів Єва Мелещук та Христина Погранична. У них срібні медалі у вправах зі стрічкою та булавами відповідно.
Я с две тысячи семнадцатого года выступала на Кубке Дерюгиной, и я стремилась к этому. В две тысячи восемнадцатом году я остановилась э, Немного не хватило мне, я была четвертая, но сейчас э, я работала для этого, я очень рада, что у меня получилось. Это огромная работа тренеров, в первую очередь, которые верили в меня, готовили.
Неперевершеними були і дівчата-груповички. Виграли три золоті нагороди, утім спочивати на лаврах ніколи.
Подготовка была сложная, было сложно и психологически, и физически, потому что принимает наш Киев, любимый, родной, вся Украина на нас смотрит, огромная ответственность, не хочется подвести публику.
На цьому змагання не закінчилися. В понеділок у Палаці спорту відбудеться всеукраїнський турнір, у якому візьмуть участь дівчата з усієї України. Євгенія Золотоверха, Олексій Баган, телеканал Київ.
Стати найкращим боксером Києва – таке завдання ставили перед собою юнаки дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження перед тим, як виступити на турнірі пам'яті Анатолія Давиденка. Кубок, присвячений заслуженому тренеру України, вважається одночасно чемпіонатом Києва серед молоді. Хто з майже вісімдесяти спортсменів став найкращим боксером столиці, бачив Роман Сагай.
сорок років життя присвятив Анатолій Давиденко вихованню майбутніх зірок боксу. Працюючи у стінах університету фізичного виховання і спорту, заслужений тренер України, напевно, і не сподівався, що в його честь буде названий турнір і що тут буде визначатися найкращий боксер столиці.
Давыденко Анатолий Олегович подготовил многих классных мастеров кожаной перчатки, э, таких как чемпион Европы, чемпион Кубка мира по боксу, заслуженного мастера спорта Советского Союза Кочановского Виталия и ряд э, очень известных. Чемпион мира среди профессионалов – это Владимир Маткивский. Вот, и очень много спортсменов.
Мы видим по, по, по соревнованиям, то есть э, э, у, у людей нет мотивации такой, как, какая была раньше. Но мы стараемся, поддерживаем, то есть как бы мы заставлять молодежь как-то тренироваться.
Юним мотивації не бракує. Про це свідчить приклад багаторазового чемпіона Києва серед молоді Тараса Штонди. Боксер, який виступає у вазі п'ятдесят шість кілограмів, точно знає, чого хоче досягти, займаючись боксом, і скільки необхідно для цього працювати.
Я тренируюсь целую неделю, кроме воскресенья, по две тренировки на день. Мастер спорта и Европа, чемпионат Европы. А вообще в целом Олимпийские игры и чемпион мира по профессионалам.
Ще один спортсмен, який мріє про олімпійське золото та славу чемпіона світу серед професіоналів, Георгій Куюн, перший з Києва виборов утретє. А торік у вазі до шістдесяти кілограмів ще й отримав титул найкращого боксера турніру.
Это очень почетно, так как это путевка на чемпионат Украины.
И в, в будущем я смогу поехать на Европу, если займу, ну, выйду в финал в чемпионате Украины.
Із сімдесяти восьми зареєстрованих на турнірі боксерів до фіналів дійшли десять основних пар. Ще кілька пар боксували у групі два. Утім, лише основні боксери могли претендувати на місце у збірній Києва.
Боксеры, которые в основной группе боксируют, это уже перворазрядники, кандидаты в мастера спорта, мастера спорта. И есть боксеры-новички, ребята же не такие взрослые, это молодежь шестнадцать-семнадцать лет. Вот, некоторые начали заниматься буквально недавно, поэтому есть новички, и мы тоже их прогоняем, смотрим, даем им возможность побоксировать, почувствовать вот это состояние в ринге, когда идет официальное соревнование. Вот, и мы их не сводим с основными боксерами, ну, потому что можно отбить желание.
Переможці турніру пам'яті Анатолія Давиденко, окрім дорогоцінного досвіду, медалей та грамот отримували право у складі збірної Києва поїхати на чемпіонат України, який двадцять сьомого травня прийматиме Дніпро.
Весовых категорий десять. Вот. Количество ребят, которые попадут в сборную Киева, их, скажем, это будут и первые, и вторые номера, дальше мы уже будем смотреть. Что очень часто же бывает, что выпадают по причине болезни или еще чего-то. Но так команда десять человек основных, она однозначно будет.
Роман Сагай, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.
У столиці відбувся подвійний турнір з важкої атлетики. Паралельно змагалися учасники у відкритому чемпіонаті Києва і у другому Кубку України серед майстрів. Отже, хто захопився по-справжньому штангою і чому? Найкращих виявляли сто шістдесят три атлети, які були розподілені по вікових і вагових категоріях. Така кількість учасників змусила організаторів вийти за межі одного змагального дня. Рівень змагань виявився доволі високим, та й місце проведення було обрано не випадково. У Святошинському районі Києва важка атлетика розвивається зусиллями ентузіастів і професіоналів. Чимало дітей відвідують секцію важкої атлетики, змалку вступають у боротьбу із залізом.
В Святошинском районе он достаточно популярный среди молодежи, среди детей. Вчера вот было участников, э, участников чемпионата города Киева, здесь детей сорок человек. Вот. Это достаточно большое количество для города Киева на сегодняшний день. Хотя в целом в масштабах город Киев мог проводить соревнования и недельного уровня, и завлекать человек пятьсот. Вот. Ну, для этого нужны залы, в которых проводить тренировки. Залов таких нет.
Сучасний зал для важкої атлетики передбачає двадцять помостів, на яких можуть тренуватися до трьохсот атлетів на день. На чемпіонаті Києва був один помост. Продемонструвати на ньому треба було лише дві вправи – ривок і штовхання штанги.
Каждое соревнование – это своего рода экзамен. Человек тренируется полгода, год, потом подведение итогов. Вот это и есть подведение итогов. Каждое соревнование – это следующая ступенька к более серьезным соревнованиям. Чемпионат города, потом ч- чемпионат Украины, потом чемпионат мира, потом Олимпийские игры. Ну вот такой вот несложный цикл, но очень сложно его добиться в жизни.
Оскільки турнір охопив і юних атлетів, і ветеранів, місце на помості знайшлося усім. Найменшому атлету було дев'ять років, а найстарший кандидат філософських наук, донечанин Євген Смаглій, продовжує заняття і змагання у свої сімдесят дев'ять. Зізнається, відчував у важкій атлетиці і невимовну радість, і розчарування.
Коли був в добрій формі, я підбирався до світового рекорду, піднімав сто вісімдесят п'ять кілограмів. Це трошки-трошки не доставало, і я, ну, мав змогу вже ось-ось-ось, але пішла страшна, ну, мода, чи як її назвати, анаболітичні стероїди. І почали приймати, і вибух результатів, і вибух передчасних смертей атлетів. І, звичайно, я пішов тимчасово зі спорту, я не міг, ну, морально, що ж це так? Молода людина у нас в Донецьку, двадцять п'ять років, чемпіон світу, призер Олімпійських ігор, він пішов з життя. Трошки старше теж, студенти мої, там двадцять два роки. Вони живі, но, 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 звичайно, це жах, це злочин. І я мав конфлікти із тренерами, що цього робити не можна. І зараз певний, тому, звичайно, зараз мої результати трошки менші, але вони дозволяють бути мені, як мінімум, призером всіх міжнародних змагань.
Самая главная победа – победа над собой. Это действительно элитный вид спорта, потому что ты борешься не с соперником, тебе никто не дает сдачи за твои удары, да? Ты борешься с, со штангой, которая неодушевленный предмет, которая очень тяжелая, и ты должен побороть прежде всего сам себя. Вот. Это воспитывает, во-первых, дух в жизни. Ты будешь более успешным, более целеустремленным, более напористым и что-то добьешься в жизни.
Руслан Свірін, Оксана Цибуля, Олексій Копка, телеканал Київ. Що робити веслувальникам взимку, коли водойми вкриті кригою? Звісно, займатися так званим сухим веслуванням або, по-правильному, веслуванням на ергометрах. А ще бігати. У Харкові відбувся один головний національний старт зимового сезону для спортсменів юніорського віку, розповідає Олександр Даниленко.
сто тридцять один атлет дві тисячі першого року народження та молодше взяв участь в чемпіонаті України з веслування на ергометрах серед юніорів.
Звісно, тренажери не можуть бути повноцінною заміною роботі на веслувальних каналах. Втім, і від них користі чимало. Ергометри – ідеальна альтернатива для занять академічним веслуванням, коли немає доступу до відкритої води. Тут практично все, як коли ти працюєш у човні. Є навіть одна перевага – ти постійно бачиш перед собою час, який показуєш на умовній дистанції. І якщо що, можна додати.
Нравится, что есть хоть какая-то возможность э, поддерживать форму гребную зимой. Надо было держать определенную скорость, я ее держал, и все сложилось как надо.
вісімнадцятирічний киянин Андрій Марчук став найкращим на ергометрах, оновив особистий рекорд. Втім, для загальної перемоги цього виявилося замало, адже потрібно було ще пробігти дві тисячі метрів, а це не є сильною стороною Андрія. У бігу він показав лише сорок перший час і у підсумку п'ятнадцяте місце. Але без нагород Київ на цих змаганнях не залишився. Серед юніорок всі три місця на п'єдесталі вибороли представниці столиці. Золото ж дісталося чемпіонці Європи з академічного веслування п'ятнадцятирічній киянці Катерині Устюжаніній. Вона виграла ергометри і чотирнадцятого місця на біговій доріжці виявилося достатньо для загальної перемоги.
Просто слово «надо» есть и все. Просто для себя, вот чисто хочешь себе доказать, что ты что-то можешь. И вот это вот заставляет тебя как бы грести. Плюс тренерам что-то доказать, ну, типа, что ты первый. Да потом медаль тебе дают, такая радости у тебя много.
Отож тепер всі веслувальники очікують на весну, коли можна буде нарешті стати на воду і повноцінно продовжити готуватися до головних стартів сезону. У юніорів це чемпіонат України та чемпіонат Європи. Олександр Даниленко, телеканал Київ.
двадцять команд зібрав чемпіонат Києва з волейболу, який проводився в рамках восьмої міської спартакіади «Здоровий киянин» за підтримки департаменту молоді і спорту ка ем де а та фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Були тут і суто столичні колективи, збірні підприємств з гравцями з різних куточків країни, а також іноземні гості, молдовська команда «Дністр-Енерго». Якраз остання стала переможцем однієї з ліг «Мастерс». Серед жінок в лізі «Б'юті» найкращою стала команда «Укрінтерінвест». Ці дівчата, зазначимо, виграли Київ Спартак Оупен вже втретє поспіль. Ну а у головній лізі чоловічий Public Health золото і кубок виклику несподівано дісталося дебютантам Deutsche Bank. І вони традиційно кинули виклик своїм суперникам на наступний етап спартакіади Містер Батерфляй, який відбудеться вже найближчої суботи.
Я, капитан команды Deutsche Bank Турковский Валерий, вызываю на следующий этап Кубка Киев Star Open команду «Нестримані».
В этом году это просто самые колоссальные были соревнования, самые тяжелые, э, потому что собрались девочки из команд э, и мастера, и кандидаты мастера спорта, очень сильный состав. Но опять же, все зависит от морального настроя. Женский волейбол, он очень непредсказуемый, и все зависит от того, как ты морально настроишься. Были первая партия, да, действительно, мы морально э, чуть-чуть сдали заднюю, но вторая, третья партия нам, мы собрались морально и выиграли.
Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую вам за увагу і хай щастить.